О Отче наш, Ти є на небесах, і над тобою недоречний глум. Гори Тібету у мантрових басах бринять тобі, ом мани падме хум.
Om Mani Padme Hum, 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 Om Mani Padme Hum.
А я Христа прославлю і тебе спитаю, хто він, Божий син, той, що упав зірницею з небес, твоїх небес, зробити добрий чин. Я вірю, що Творець Христових плаг, то сам Ісус, Він наш одвічний Бог. На сході називають Господа Аллах, але немає вищих сутностей кількох.
الله الرحمن الرحيم الله أكبر.
Самотньо височіє триєдина іпостась, єдиний Всесвіт у триєднанні сфер, з Духом Святим єдині простір і час, це ними скинутий у пекло Люцифер.
Молитв багато в світі, Бог лише один. І дерево одне, де просвітився Будда. Кристали чистоти із принцевих судин нас, сонних грішників, колись розбудять. Забруднені ж безмежні порожнечі позабирає з душами Господь. Благим діянням можна заперечить, але собі, людино, не зашкодь. Хтось каже Богові «Шолом алейхем» і читає Тору, нищачи Коран. Бхагавад-гіту я листаю з шлейфом тлумачень, які дав ще Шанкара. Господні там пісні у поезії індусів. Атма, душа і наша доля, карма, і матерія пракриті, писк у його вусі, що живиться молитвами недарма. Тонкі світи підтримує молитва, бо ще крихка творіння рівновага, а наша віра то Окками бритва, що лишній доказ відкидати прагне.
तू ही हो मेरी आशा, जय ओम, जय ओम।
Sri Anandama Ananda Jai Ma.
В мільярдах вимірів й Бхагавад-гіт мільярди. Святим письмом не вимремо, і Коран жити порадить.
Ananda Jai Ma, Jai Ma. Sri Lakshmi Ma, Ananda Jai Om, Jai Om.
Живемо ми в сувоях Тори, чи, може, вченні Буддха-дхарма, хоча Творець Писання не повторить, я впевнений, він все ще з нами.
Om Mani Padme Hum, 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 Om Mani
Nebratan, філософія буття, мільярди Бхагавад-гіт.
Mani Padme Hum, Mani Padme Hum, Om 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 Mani Padme.